Ну і так, друзі, хочу вам зняти, що я купив в АТБ. Скупився я на тисячу чотириста сімдесят п'ять. І так. І так, зараз дивимося. Е, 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 банани. Банани есть. Чай такий от. Шерлок собі взяв. Golden Ceylon. Розсипний. Взяв пакетований, ну і розсипний. Готово. Кефір. Есть. Тоже така булочка, микс. Тоже пойдет. Когда їдеш, щоб не курити сигарети, а щось їсти. Так. Чіпси взяв, це зараз, не знаю, може пиво візьмемо собі. Хвилясті. Так, пельмені вісімсот грам. вісімсот грам пельменей. Такий чорний чай з ароматом бергамота. Пойдет. Печиво мультикейк. Тоже їдеш так, типа такі няшки надо, щоб були. Так, тут взяв такі крекери ще. Крекери. В общем, давайте я так зніму пакет вам. Ну, мівіна пачка. Е, що тут? Овощі. Помідори. Три помідора, там три огірка. Е, пікнік, закуска. Е, яйці. Десяток яєць. Десяток яєць. Так, і взяв собі ще такий рулет курячий. Тут шістсот тринадцять грам. Ну так, побалуємо себе. Пів буханки хліба білого. Пачка кемела. Блін. Куріння вбиває, но курим. Ложим кемел. Хліб чорний. Далі скумбрія. Скумбрію взяли таку. Е, сардину. Е, м'ясо індички шинковане. Е, свин-, свинина тушкована. Ну, мусорні пакети. Хотіли знайти каструлю, но нема в чому зварити ці пельмені. В общем, вийшло на тисячу чотириста сорок сім, здається. Ну так. Їдемо знову на пляж. Воронцовський пляж. Там запаркуємося, до завтра достоїмо, завтра в мене розвантаження. Ну, я думаю, це недорого. Я думаю, це на неділю розтягнуть. Оце всю хавку. Але треба холодильник і бажано компресорний. Тому що все пропадає. Все.